Доброго дня, дітки. Ох, я з вами присяду, добре? Вас так мало стало, ви то побачили?
Да.
А чому, знаєте?
Так, бо ми були, не всі пішли кудись.
Всі ми кудись, усі вони пішли кудись. От я вам розкажу, куди вони пішли всі. І аж в церкві цікаво, де всі подівались. Нікого нема, що це таке? А вони всі пішли на літній відпочинок в табір. Хто з вас хоче в табір йти?
Та вони не знають, що таке табір.
А табор? Мама вам казала про табор? Якщо не будеш послушний. Правильно, а це табір, там, де дітки всі виховуються. Ось. І вони тепер всі там. Отже, розкажу вам одну історію з такого табору. Там, де дітки відпочивають. Не там, де мама казала тобі, а там, де дітки відпочивають. Там дітки живуть в групі. І в них є такий наставник, який їм розказує, навчає, гуляє з ними, всюди разом з ними. І в одному з таких таборів сталася така неприємна ситуація. Або, можливо, навіть, гірше, послухайте. Всюди вони ходили разом. І одного разу, в один день, була в них така переправа з одного берега на інший берег, а всередині було сухо, але глибоко було. І по мотузках вони страховкою перетягували дітей туди-сюди, дітки самі переходили. І наставник їм розказував, без страховки сюди не можна йти, бо це опасно, можна дитина впасти, ручку зломити, ножку, будь-що може бути, травма може бути. Ось, і коли вони гуляли, дивились на це, переходили, а хлопці були задираки, вони кажуть, а, ніхто з вас без страховки не зможе пройти. І почали спорити. Ти зможеш, каже, я так, а другий каже, я теж. А був такий хороший хлопчик також, він був сором'язливий. І він мовчав. І вони почали його дратувати. А ти зможеш? Він мовчить. Ти не зможеш. І ти не зможеш. А він каже, та я зможу. Не зможеш. Давай з тобою поспоримо. Не зможеш. І вони так, дурачились, скажімо так, задирали один одного. І тут всі пішли на служіння, а цей хлопчина думає, треба перевірити, чи зможу я.
І він нікого не послухався, що всі мають бути на служінні в цей час. Саменький пішов туди, де переправа. І, як ви думаєте, що він зробив? Він прийшов подивитися і далі що?
Упав.
Як? Він поки що дивився. Як впасти? То, що ти дивишся, ти не падеш.
А і страховка захищає коли падаєш.
Страховка тримає, але в нього страховки не було. Він прийшов, спочатку подивився, попробував цю мотузку, а вона більш-менш так нормально тримає. Другу попробував, теж тримає. Ну, думаю, встану я на них. Став за мотузку, одною рукою зловився за верхню, ногами став на нижню, попригав. Все нормально. І почав переходити. Він дійшов до середини, вже герой. Він уже може, він вже знає, як це треба йти. І подумав, давай я відпочину трошки тут. Він коли зупинився, а під ним уже глибина, вже високо. Йому стало страшно. Він захитався, а перший нахил тіла змусив зробити інший нахил. І він так розхитався, що він на мотузці не витримався. І впав. Впав, йому стало дуже боляче, пішли сльози, заболіла рука, нога, спина. З тої ями він ледь сам вийшов, нікого нема. Він доліз до ліжка. Вже доліз, бо вже не мав сил. І коли його побачили, зразу швидку викликали. І в нього були проблеми з здоров'ям. Рука була зломана, ножка поцарапана і спина мала ушиб. Як ви думаєте, чому це все сталося?
Упав. Упав.
А чому впав? Бо не послухався. Ось, якщо не слухатися, то можна собі нашкодити. Тому що дорослі знають, як треба поводитися і що робити.
А мені куплять потім, коли буду дорослий, Взять страховку.
Я думаю, що вони вже тобі страховку купили. Бог тебе вже береже, але послух – це є найважливіша річ. Ми маємо бути послушними. Коли тато з мамою кажуть, що так не можна, то значить це не можна, тому що вони знають, що тут можна впасти. І коли кажуть старші, так не робити, тому що то буде боляче, треба послухати і повірити, тому що вони знають. А ми ще маленькі можемо бути і можемо собі самі нашкодити. Будемо послушні? Не будемо. Мамо, купляй страховку. Все, мама тобі купить страховку і прив'яже тебе, щоб ти був послушним. Я хочу, щоб кожен з нас дійсно був послушним. Як ми маленькі, так і ми дорослі. Щоб ми слухали, що Слово каже, що Господь каже. І тоді Він нас збереже. Амінь.